Призналася, що, виявляється, я не можу багато в деяких речах порадіти і бути вдячною. Сьогодні я пропрацьовувала знову своїх батьків, і дуже в мене було багато болю. Дуже багато болю, що я не встигла їм сказати, як я їх люблю. Я не встигла, я все чекала любові від них. Я все чекала, чекала, потім втратила батьків, почала цю любов чекати від клієнтів, від світу, так? Я все чекала. І бачите, до чого дочекалася, що усвідомила, наскільки я їх люблю, коли я вже їх втратила. Дивіться ще зараз, бачите, що я не закрила, значить ситуацію, як сльози ще йдуть. І коли